Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні будемо говорити ось про що. Юридичні питання. Насправді, ви знаєте, у воєнний час, мені здається, що це дуже актуальна тема, тому що безліч питань виникає у е, кожного з нас стосовно якихось юридичних аспектів. Виникає у тих людей, які поїхали е, за кордон, у тих людей, які повертаються, які там збираються їхати, які залишилися тут. Ми знаємо, що перші місяці війни не усі структури працювали так, як би нам цього хотілося б, не всі, ну, частково взагалі були закриті, тому ці питання накопичувалися з, там, ну, якийсь певний період часу. Але я знаю, що одна із структур, це регіональний, регіональний центр з безоплатної правової допомоги в Одеській області, він працював і, до речі, не закривався ні на один день. І це дуже круто, тому що нам здається, що кожен має залишатися на своєму фронті. Якщо ми на інформаційному, то вони на юридичному. Ось це вони і робили з двадцять четвертого лютого. Ми постійно спілкуємося із представниками з регіонального центру. Сьогодні у нас директорка цього центру, це Світлана Клішина. Вітаю вас і дякую, що ви прийшли до нас.
Вітаю.
Бачите, ну такі хотілося сказати і справді добрі слова у бік ваших співробітників, тому що вони завжди контактні.
Дякую.
І на сьогоднішній день, тоді, коли людина не завжди може прийти у реальному часі, так, коли вона може навіть звернутися онлайн і отримати відповідь на своє питання. Я знаю, що ви дещо переформатували свою роботу, як і ми всі, так, з початку війни, там буквально з перших днів війни. Я не знаю, чи ви вагалися якийсь певний час, як усі, можливо, тиждень вагалися, так?
Ну, ми всі також повісли з жахом в повітрі двадцять четвертого, але в нас є така частина роботи, як забезпечення захисників у кримінальному провадженні.
Угу. Угу.
Це коли а, кримінальне провадження і всі наші правоохоронці суди не можуть працювати без захисників, яких ми залучаємо. І, звісно, ми трохи отямились, да, і коли почали, почали, да, почали отримувати а, запити на а, захисників в, в кримінальне провадження, ми, звісно, і, і дякую нашим партнерам-адвокатам, які також, зависаючи з жахом в повітрі, а, працювали і виїжджали на затримання і до суду, і до слідчих, і до прокуратури.
Це зависання дуже швидко завершилося, я так розумію, так? А як конкретно переформатувалася ваша робота регіонального центру? Я маю на увазі, мабуть, тематично все ж таки в першу чергу, тому що військова тематика, вона, мабуть, відрізняється від мирної тематики.
Ну, ну, давайте тоді нагадаємо, що таке безоплатна правова допомога. Ну, що саме так?
Що саме так? Чим саме займаєтесь так?
Це е, державна гарантія, да, на те, що людина отримує правову допомогу від держави. Це в нашій Конституції так і написано.
Угу.
Гарантоване право на правову допомогу.
Угу.
От це, цим самим займається система безоплатної правової допомоги. Що стосується надання правової допомоги у кримінальному провадженні, то що я вам говорила раніше, там нічого не змінилося, тому що ця система працює вже десять років, в жовтні буде десь рівно десять років, і там налагоджений механізм
Угу. Угу.
ми отримуємо.
І він ніяким чином не редагувався зараз, так?
Не, да, звісно, звісно, ні, тому що да, там, як працювало, так і працювало.
Тобто працює? Угу.
Що стосується вже громадян, да, то тут зовсім все було по-іншому, тому що зникли а, звичайні для нас питання там, щодо соціальних пільг, щодо там, да, спору з сусідами там, чи спадщини.
Угу. Угу. Це відійшло дуже далеко, так.
Відійшло. Це було як перетнути кордон, да, як, а, що таке мобілізація, а, як отримати статус В П О.
Угу. Угу.
Ну, тут е, пласт питань став зовсім інший. Ми зрозуміли, що ми а, загалом повинні працювати по-іншому, тому що люди також не приходили до офісів, тому що, ну, страшно вийти на, на вулицю.
Угу.
Да? Ми переформатували все це так, що це було все дуже доступно онлайн. Тобто через а, додатки в мобільному телефону, через горячі лінії.
Угу. В будь-якому куточку світі, до речі, так? І це дуже важливо.
Да, тобто людина могла в будь-який спосіб, який вона мала в інтернет або телефон, з нами зв'язатися.
Угу.
І ми, от перше, що ми зробили, ми, ми стали на ці шпали. Да?
Угу.
І донесли до людей, що от давайте так звертайтеся, якщо потрібно. Да? І, і звісно, це мало відповідну реакцію.
Угу.
Ми багато отримали дзвінків, і ми надавали консультації саме шляхом телефону, шляхом надсилання на, і, і через наш додаток.
Відгук є, так, відгук був. Угу. Угу.
Звісно, ми відреагували на скупчення людей на кордонах, на там, там, де багато переселенців, да, от, ну, такі центри, як в нас працює гостинна хата і так, так далі.
Угу.
Там ми почали працювати там і дуже мали дуже класний фідбек від цієї роботи, тому що люди зверталися, люди, ми е, чітко вже володіли інформацією, що відбувається на якому кордоні, які документи повинні бути для його перетинання, і розповідали людям, куди можна їхати, да, тому що, да, і з якими документами, де, як пропускають на кордонах.
Угу. Ну, це круто. Тобто навіть порекомендувати могли, так, куди відправити, на який напрямок більш простіший, а який більш...
Ну, звісно, да.
А, до речі, який напрямок простіший і складніший, якщо ми вже про це заговорили?
А, Ну, на початку війни це було а, зовсім просто зробити на границі з Молдовою, да, тому що вони дуже були лояльні, і ми зв'язувалися з їх прикордонною службою.
Ну, я розумію, що зараз на початку... Ага. Угу.
А, ну, немає да, також ми зв'язувалися з прикордонною службою а, на границі з Румунією, да, це Рені.
Ну, і поряд вони так найближче до нас. Так. Угу.
А, і на початку війни загалом не було проблем, пропускали навіть з нашими державними паспортами, немає без закордонних.
Угу.
Ну, далі вже все змінювалось, да, тому що, ну, от перший поток людей уїхав, да, от як, як змог.
Угу, угу.
Далі вже правила почали змінюватися. Да, вже і вимагались і закордонні паспорта, і вимагались і е, довіреності на вивіз дітей, що в перші дні загалом ніхто навіть не питав.
Угу.
І не можна було виїхати, от там питання були на машині, можна, якщо вона не моя, там, да, чоловіка, на нього.
Ну, теж з дітьми теж таке собі питання. Так, з одного боку, це ну, там класно людям, які тікають і не заморачуватись, так мовити, з документом.
Да.
З іншого боку, під таким е, видом можна так, кого, кого завгодно вивозити.
Соусу можна вивезти, да, да, і без дозволу батька, да, ми, да, так, так, так.
Це теж такий собі момент. Е, тому...
І тому, звісно, коли вже Трохи, да, е, спав цей паніка, да, все це почало ну, повертатися в русло, яким і працювало раніше кордони.
Угу. Коли паніка просто зменшилася, так? Угу. Угу.
А, ось. І, ну, багато людей нам а, пишуть за кордону, тому що вони тепер питають, а як повертатися? Ну, якщо ми виїхали по а, паспорту а, громадянина України, у нас немає закордонного, як повертатися?
Угу.
Ми маємо таку, ну, також готові до цих, да, запитань.
А сьогодні це актуальна тема, так? Тема повернення актуальна.
Ну, ну, дуже багато людей виїхало да, ну, той же Болгарії, да, де можна було, да, перетинати кордон з нашим паспортом, а е, обратно вони, звісно, можуть, тому що вони перетинають кордон вже в бок України, та це мож, можна робити, але багато людей без закордонних паспортів так і залишились.
Угу. Угу. Так і залишилися там. Та, а, до речі, ж ніхто і не вимагав там е, виготовлення закордонних паспортів, так?
Ніхто не вимагав. От перші дні ніхто не вимагав.
Тобто, а зараз вже інша ситуація, так?
Да, просто. А, ну, зараз там інша ситуація. Ну, всі країни Європи, які приймають наших біженців, вони ввели кожна для себе свій, а, свої правила знаходження, да, там, ну, тобто, і у всіх свої правила, скільки людина може перебувати, з якими документами.
Свої правила, так, у кожного. Угу, угу. Угу.
В всіх країнах працюють консульства наші, да, і якщо в тебе немає закордонного паспорта, ти можеш звернутися до нашого консульства і отримати закордонний паспорт.
Угу.
Ну, тобто, для себе, для дитини.
Угу. Угу. Угу.
Тобто, ну, от, питання, от, загалом питання зараз наразі більше таких, да, от, що робити.
Угу.
І питання з статусом вимушеної, вимушеної В П О, вимушено переміщеної особи.
Угу. Так, ВМСО.
Да, їх дуже багато в Одесі, їх дуже багато в, в області.
Біля ста тисяч нам казали, це такі дані, які постійно змінюються.
Дуже,
Я розумію, що вони не статичні, тобто це, це більше...
ну, люди, да, приїжджають, ну, з, з, з того ж Миколаєва приїжджають, тому що там, да, да.
Угу. Найбільше зараз Миколаєва, мабуть, так.
От це питання, як отримати, да, що робити, якщо не, не отримали, і, і так далі. Ну, от, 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 загалом це головні, ще, от наразі мобілізація ще дуже, ну, турбує людей, як вона буде відбуватися, там, да, що, ну, ну,
Угу. Угу. Чи зараз до вас часто моряки звертаються? Тому що з півроку була справді величезна проблема для моряків, а якщо враховуючи, що ми в Одесі живемо і тут там дуже багато сімей, які пов'язані з морем, так, і ми знали, що моряки не могли виїжджати, але ситуація змінилася, наразі є закон, так, який дозволяє їхати на роботу, але чи змінилася ситуація стосовно військкоматів саме для моряків?
дуже багато.
Чи є у вас така інформація? Тому що я знаю, що там мали бути якісь зміни, і чи вони відбулися?
Ну, родини моряків більш-менш заможні люди, і вони не так часто звертаються до системи безоплатної правової допомоги.
Угу. Угу, угу. То вони мають змогу сплачувати.
Вони, ну, по-перше, вони мають змогу сплачувати за послуги юристів чи адвокатів, а по-друге, ми, звісно, в нас є Ну, ми дуже пишаємося такою системою, як Wiki Legal Aid. І якщо ви в Гуглі е, будь-яке правове питання запитаєте у Гугла, да, вона, вона виходить на, пер- на, на, на перше шпалу.
Угу.
Да, тобто от там дуже багато просмотрів. І саме ця система, от, е, більш всього запитували е, моряки, яким чином їм від'їжджати. Да? От ми бачили, як реагують наш Wiki Legal Aid.
Угу.
Це питання було дуже актуальне, і, і воно по, по, по цей час дуже актуальне питання.
Угу.
Да? Ну, я не, е, не розумію досконало алгоритм, яким чином вони будуть проходити військкомати. Я знаю, що є певні вимоги до них, що вони повинні е, мати контракт е, не рік, е, ну, саме е, рік тому і, і не більше, що, там, що, що вони там повинні працювати.
Угу. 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 Ну, так, там є дати певні, терміни, так?
Є там дати, да, але яким чином вони будуть це проходити військкомати, це вже питати військкомати, <laughs> напевно.
Угу. Угу. Так, ми спілкувалися із представником профсоюзів морських, і він казав, що це питання ще має бути якось налагоджене так, тому що ось саме, ну, звісно, залишилося тільки одне питання.
Якось
Це питання військкомату до моряка і моряка до військкомату, і більш нічого.
військкомат.
Якщо говорити про людей, які є вимушеними переселенцями, які внутрішньо переміщеними особами, що саме їх турбує найбільше зараз?
Ну, їх турбує, яким чином отримати гроші, да, які вони там спочатку статус, да, статус, яким чином вони нараховуються.
Угу. Ну, тобто спочатку статус, мабуть, да, статус, а потім
Ну, це, це дуже класно в нас все е, забезпечено державою, це дуже швидко відбувається. І гроші е, швидко е, надходять, да, ну, ну, да, два-три тижні <laughs> з моменту, да, з моменту, так.
отримують вони досить, досить швидко, так. Ага, ні, ну це так, це, це досить швидко, да.
А, далі їх турбує, де можуть, тобто у нас є багато громадських організацій, які опікуються, які мають е, певний мандат, тобто від е, донора, да, від, да, е, на роботу з цією категорією людей, і вони отримують е, так звані продуктові набори, і, і, там не тільки продуктові, там і битова хімія якась.
Угу. Угу. Ну, тобто на перший час, та, предмети першої необхідності.
Це, це, ну, да, тобто ми знаємо, ми знаємо, де працюють, допустим, Карітас цим опікується, та, і ми знаємо, де вони працюють і де можна отримати цю допомогу.
Ага.
Ми їх, ми конкретні адреси, куди можна приїхати, і хто саме із громадських організацій, хто от має цей певний мандат, тому що не всі працюють з В П О, і де вони можуть отримати.
Тобто ви даєте конкретні адреси навіть, так? Угу.
Ну, от це головні питання, які вони, у них виникають от, на першому етапі а, ну, спілкування з нами. Тут, да, як, як гроші отримати, як, де їх не турбує, їх, напевно, у них є проблеми а, з житлом, да, ну, але вони не, не ставлять їх перед системою безплатної правової допомоги, можуть якось вирішити це в інший якийсь спосіб.
Угу. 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 Ну, є волонтери, так, є волонтерська допомога. Я думаю, що це якісь інші структури, які допомагають сьогодні.
Інші структури можуть, так.
Світлано, я знаю, що є певна гарантована юридична допомога для дітей, які постраждали від війни. Це взагалі особлива категорія сьогодні. На жаль, кількість дітей, постраждалих від війни, кожного дня зростає.
І ем, є діти, які і без батьківської опіки сьогодні залишилися, взагалі без опіки дорослих. Що це за допомога? Як вона, в чому вона виражається?
Ну, діти завжди були, були клієнтами системи безплатної правової допомоги на всі види її послуг. У нас є певна суб'єктність, ви пам'ятаєте.
Угу.
Тобто вони мали завжди право і як потерпіли у кримінальному провадженні на будь-яку правову допомогу, і по цивільних, і по адміністративних справах.
Це будь-яка дитина.
Будь-яка дитина в нашій державі.
Там, чи вона в сім'ї, чи вона без сім'ї, без, без винятків.
Будь-яка. Але справа в законних представниках, тому що до, до системи може звернутися тільки законний представник.
Угу.
Дитина сама не може, ну так, не може, це неможливо, да, це неможливо з точки зору закону.
Угу. Ну так, до а, певного віку, так, це, да? Угу.
І е, на сьогоднішній день е, система з Офісом Генерального прокурора е, запроваджує цілий ряд заходів, да, які будуть відбуватися. От у нас була зустріч з прокуратурою, тому що дуже багато дітей, які постраждали від військових злочинів. Да?
Угу.
І наша головна мета – забезпечити реальну, ефективну правову допомогу наших адвокатів, які співпрацюють з системою в цьому кримінальному провадженні, де дитина є потерпілою.
Угу. Угу.
Є певні проблеми, яким чином донести до законних представників, що не мають це права. Тому що я, я теж вам вже розповідала, що скільки ми говоримо про систему безплатної правової допомоги, але все одно вони всі про, знають про, про ці свої можливості.
Не всі знають, про це можна говорити кожного тижня насправді, це не буде багато, то, розумієте, тому що люди не знають так.
І що є така можливість, що вони мають прийти і е, гонорар адвокату заплатить держава, що вони не будуть витрачати на це ніяких, ні копійки, ні.
Угу. Ні копійки, так.
І ми разом з прокуратурою, з Ес Бе У, з органом дізнання, Де Бе Ер будемо розробляти алгоритм, яким чином, на якому етапі кримінального провадження, да, а, слідчі або слідчі дізнання, або Де Бе Ер, або Ес Бе У будуть повідомляти законному представнику, от, тобто інформувати безпосередньо законного представника про такі можливості.
Угу. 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 Угу.
І це дуже важлива стадія кримінального провадження, тому що о, ну, там є певні процесуальні моменти, які там будуть скут, ну, не дуже цікавими, але дуже важливо, щоб саме слідчий, який займається цією справою, да, повідомив про таку можливість. І тоді а, ми будемо мати ефективний а, інструмент, а, до нас будуть звертатися законні представники, якщо це, а, це родичі, це батьки, а якщо ні, а, да, або опікун.
Угу. Або опікун, так? Ну, тобто будь-хто дорослий.
А якщо немає, то це органи опіки, які також долучені до цього процесу, да, і на обласному рівні, і на міському рівні.
Угу.
Ми будемо разом думати, яким чином все це, тому що, ну, на жаль, багато е, дітей, які потребують цієї допомоги.
Так, на жаль, багато. І я ще хочу, так, і я ще хочу сказати, що, на жаль, Ніхто, мабуть, і не міг там ще півроку тому так подумати, що у нас буде звучати такий термін, як військові злочини, воєнні злочини.
Злочин.
Чи наші, ваші юристи вже навчені, як з цим працювати, тому що це для нас нове, для України це нове взагалі. І як це, от як у цьому контексті вони підготовлені?
А, в цьому, в цьому контексті, звісно, ми ще готуємося і готуємося, і ще будемо готуватися, тому що це відбувається а, кожен день, вони дуже різні, в них дуже різні ознаки цих злочинів.
Угу. Угу.
А, і а, на першу чергу це а, робота слідчих. В даному випадку встановити, да, от цими ознаками цю кримінальну, да, факти.
Угу. Угу. Ну так, докази, факти і все це збирати це.
Наше, на, наше е, завдання, щоб адвокат, щоб е, адвокат дитини, та, в даному, в даному випадку захисник дитини, намагався, щоб всі заходи, які повинні бути проведені органами правоохорони, були проведені, да, і щоб це, тут вже в нас друг, трошки інше завдання.
Угу.
Ми на боку захисту, да, будемо вимагати, щоб все це відбувалося.
Тобто ви контролюєте весь цей процес, маєте контролювати цей процес, так.
Зві, ну, звісно, да, ми, ну, як захисники просто захищаємо і е, е, ну, контролюємо, бо, намагаємося так, щоб все слідство велося згідно процесу, який е, повинен бути в цьому кримінальному провадженні.
Угу. Угу. А нагадайте, серед представників безоплатної правової допомоги це юристи, так, це адвокати, це ще які спеціальності є?
Так. А, ну, загалом це штатні юристи, це адвокати як наші партнери, це наші комунікатори, інтегратори, які працюють з громадами, які з'ясовують, що саме цікавить ту чи іну громаду в правовому полі, які в них саме проблеми, щоб ми працювали ефективно, ну, саме в цьому регіоні.
Штатні. Угу.
Та.
Угу, угу.
І, ну, загалом все.
Угу. Ну, і вони ж є, мабуть, і психологами, так?
Ми дуже, дуже б хотіли б, щоб у нас в Штатах були психологи, нам цього дуже не вистачає, тому що
<laughs> За сумісництвом, тому що сьогодні, сьогодні це дуже-дуже така потребуюча професія.
і вже, ну, ми ще займаємося медіацією, да, в нас є ще медіатори, ми, ну, давеча це ну, велика тема, давеча був прийнятий закон про медіацію, і у нас є вже а, механізм, як ми будемо з ними співпрацювати, і намагаємося ще в такий же спосіб долучити нас психологів, тому що а, частина наших клієнтів, які особливо в кримінальних провадженнях, особливо які, ну, потребують дуже часто допомоги психолога.
Угу. Мені здається, що зараз люди, які мають статус внутрішньо переміщеної особи, теж потребують психологів, тому що просто поговорити, просто поспілкуватися – це теж дуже важливо сьогодні.
Звісно, звісно. Мені здається, що наші штатні юристи і, і, іноді і виступають цими психологами, якими і розповідають.
І є, і є психологами, так.
Так.
Чи є бажаючі у вас, я бачу, що серед штату у вас молоді хлопці та дівчата, чи є взагалі у вас якісь вакансії, чи, можливо, є бажаючі, які хотіли б поповнити ваші ряди, чи, можливо, ви е, мрієте про те, щоб е, там, ці, окрім психологів, я вже зрозуміла, що це є мрія така.
Так. А, ну, звісно, звісно, в нас є і вакансії, і Є попит на е, спеціалістів, але в- ми е, дуже ретельно ставимося до цього питання, тому що ми працюємо з людьми, це а, кого підбирати, тому що робота з людьми дуже важка.
Угу. Кого підбирати, так, да, так.
Це ем, по- повинна мати стійкість, особливо, особливо зараз.
Угу. Особливо зараз. Зараз все особливо, так.
Тому і не всі, я, ну, я навіть бачу, як е, люди приходять, я бачу, що вони не всі, ну, зможуть працювати. Да? Це, ну, це, це непроста робота.
Угу, угу.
Тому ми завжди потребуємо, і в нас тридцять два офіси по регіону, по- тільки по нашому, да, і це офіси, які знаходяться і в ра- в районах області.
Угу. Це маєте на увазі Одещину, так?
Одещину тридцять два, тридцять два офіси, да, тому е, нам завжди нужні люди, і в- щоб працювали в селі з людьми, да, це також, ну, там, ну, це завжди проблема для всіх знайти людей, які будуть працювати не в місті Одесі, а за, пам- за межами міста Одеси, тому що поїде Одеси, да, тому що там небагато е, мешкає юристів, на жаль, ну, але ми справляємося, поки що, слава Богу, з цим питань нема.
тридцять два регіони в Одещині, так. Угу. Угу. Які поїдуть з міста Одеси, так? Да, да. Угу. А по Одещині тридцять два взагалі в Україні?
А, Більше, ч- більше п'ятисот офісів.
Угу. І всі ви спілкуєтеся, так, один з одним, у вас є взаємозв'язок з усіма є.
Ну, звісно, ми всі одна. Ми, ми, м, ми установа Міністерства юстиції України, да.
Так. Угу, угу.
Тобто ми державна установа Міністерства юстиції.
А, і чи є якесь можливість спілкування з, за кордоном?
За кор...
Зарубіжними колегами? Ну, я розумію, що це ось така безоплатна правова допомога, це ноу-хау українське, так? Ну, тобто нашого Мін'юсту. Ну, в такому вигляді я маю на увазі.
Е, ну, в такому вигляді, ні, ми були побуту, ну, е, скажімо так, в першому, першому, що я по- поясню, в першому пакеті євроінтеграційних е, законів це була вимога наших європейських партнерів, що така система працювала.
Чи, чи є? Чи, чи є і за кордоном колеги ваші? Угу. Угу, угу.
Будувалися ми по моделі, ну, канадської і шотландської, ну, так змешана.
Угу, угу.
Звісно, ми, е, е, звісно, у нас дуже багато партнерів е, в Європі, в Канаді, в Америці, які е, нам допомагали її будувати.
Угу.
Ми будуємо десять років, все, що, все, що продовжуємо, будуємо, будуємо, да.
Все ще будуєте, так, все ще будуєте, так.
А, вот. Тому, звісно, в нас і в- загалом наша е, е, основна така мета – це а, багато партнерів серед громадських організацій, тому що ми, ми становимося більш ефективними разом з ним, тому що в них є а, і ресурси, і можливості.
Угу.
Да? От, наприклад, от сьогодні ми ведемо перемовини з організацією, яка, а, ну, ми ж державна установа, у нас завжди не вистачає грошей. Ну, це, <laughs> тому от там зараз <clears throat> дуже м, е, важливо, з- е, я бачу, що город з пустими бікбордами, і є, от наразі є шанс розповісти всім про систему і для людей про В П О, куди їм звертатися.
Угу. Угу.
Я от веду перемовини з, з громадською організацією, щоб вони нам допомогли розробити і <clears throat> надрукувати ці, да, бікборди.
Угу. Ну, це круто, це соціальна реклама, вона сьогодні дуже потрібна, так.
Соціальна реклама, да. От, наприклад, це нужно робити, але я без своїх, без своїх пар- партнерів, які опікуються цією темою, зробити це вже не, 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 мені важко.
Угу.
Да?
Угу.
Тому до нас це дуже важливий напрямок роботи, який ми ведемо також.
Угу.
Ну, я вам дякую за те, що ви прийшли. Я думаю, що всі, хто ще не чув про те, що існує безоплатна правова допомога, і, до речі, на Одещині працює цілих тридцять два центри.
Угу.
Ви можете звернутися. Тобто я про те, що не потрібно говорити, що за все треба платити. Ну так, треба платити, але не завжди коштами, насправді. Якщо говорити про спеціалістів безоплатної правової допомоги, директорка регіонального центру Світлана Клішина, яка була сьогодні в нашій, в нашій студії, то тут платити не потрібно. Якщо у вас виникає будь-яке питання юридичного характеру, не переживайте і не бійтеся, що у вас у гаманці сьогодні нічого немає, ви не можете заплатити за цю консультацію. Звертайтеся, звертайтеся, задавайте свої питання, і ви обов'язково отримаєте на них відповіді, тому що це сьогодні дуже важливо. Дякую вам за вашу працю і вашому колективу.
Дякую.
Залишайтеся з нами на першому, побачимося обов'язково.